Знаєш, я все, все життя шукала Бога. Я, скільки себе пам'ятаю, ще маленькою дитиною, я гуляла і розмовляла з Ісусом. Я не пам'ятаю, щоб мені хтось про це казав, розповідав. Взагалі, я дуже любила гуляти в лісі, а я жила в дитинстві біля гор, і моє спілкування з травинками, деревами, я взагалі уходила в гори, я сама з собою проводила вельми круто час. Я взагалі не пам'ятаю, щоб я страждала, що я сама. Ніколи не була на самоті. От якось така, таке моє життя. Завжди знала, що Бог є. Завжди це знала. І е, певний час пройшов, я стала дорослою, і коли я попала в церкву, знаєте, що зі мною відбулося? Я зустрілася із релігією. І що ж робить релігія? Вона дуже любить а, задурювати мозги, да, мізки, мізки людям. Дуже любить робити з людей рабів, дуже любить а, заковувати в цепі ланцюги, потім а, ці колодки законів, правил, які маніпулюють і просто зжирають людину. Так от, а, в якийсь момент я припинила ходити до церкви, але моя любов до Бога взагалі вона тільки ширилася, масштабувалася і укріплювалася. І я на зараз сто відсотків абсолютно впевнена, знаю, що Бог не живе там, де багато хто думає, що він там живе. Да? І не в кожній церкві є насправді Бог. І йому дуже багато того, що відбувається в церкві, я впевнена, йому не подобається. Ви знаєте, просто Бог є любов, є добро. І для нього не важливо, чи в брюках ти, дівчина, чи в юбці, насправді, взагалі. Тому що він дивиться тільки на твоє серце. На, ну, що там в серці. Чи любиш ти його в серці, чи віриш ти йому в серці. Ніяк не кудись треба йти, аби він полюбив, іначе все тобі кранти. Абсолютна чушь і єресь. Це абсолютна ложь. Так працює релігія. Бо їй потрібно викачати з тебе всі твої гроші, їй потрібно з тебе здерти все до нитки, правда же? За якусь ілюзорне відпущення гріхів. А Бог, він набагато більше цього всього. Тому шукаймо, шукай Бога далі, шукай Його.